Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні сьомого березня та завтра восьмого березня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Водолій підходить тільки для перевірки нових сортів овочів та квітів. І це дні для селекціонерів. Всі інші городники відпочивають, бо не можна нічого сіяти та не можна нічого саджати, не можна поливати та підживлювати рослини саду та городу. Можна тільки проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. До речі, сьомого та восьмого березня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме та восьме березня. На ці дні відмовтеся від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, навіть домашніх, від шоколаду, картоплі та грибів. Що готуємо? Готуємо свіжі овочі та фрукти, їмо без термічної обробки, але готуємо рибу та морепродукти, їмо молочнокислі продукти, готуємо салати з проростків зернових та бобових культур. Добре, дуже смачний і корисний хліб з висівками у ці дні, каші з гречки, пшениці, вівса, та також дуже смачні і корисні квасоля та соя, м'ясо готуйте, какао, горіхи, мед, сухофрукти, чай з ромашки та каркаде. Ось такий у нас сьогодні короткий ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра вам, вашим сім'ям та вашим оселям. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. Відпочивайте, будь ласка, уже ось-ось нас чекає народження молодика, новомісяча. Сил майже немає, тому бережіть себе, своїх рідних та близьких. А ми зустрінемося ввечері. На все добре, бувайте здорові!